Привіт, мої любимі підписники. У нас відлига. Це Львівщина. Майже біля польського кордону я живу. М, Дивіться, випав сніг і два дні протримався і почав танути. п'ять градусів тепла. Ну, я не про то хочу показати, бо всі рослини були в снігу. Е, хочу показати, що в нас є гарні штамбові рослиночки, які можете в мене купити. Е, так, дивіться, зараз коротенько я пробіжуся. Може, хтось щось собі хоче. Бачу, в мене вже підписників щораз більше. Е, дехто просто слідкує, а дехто може і зацікавлений, щось хоче собі придбати. Е, можливо, в когось є і дешевше. Я кажу свої ціни, я продаю так. Ось, а, а ви вже собі там вирішите самі. Е, зразу хочу сказати, що в тому відео я далеко не все покажу. Так коротенько пробіжуся, кому цікаво, хай передивиться собі. І собі е, там зб- збереже це відео, щоб щось купити, чи зараз, чи весною. Дивіться, маю таку тую Віпкорд. Ціна її дві тисячі двісті. Е, є такий ялівець Green Carpet. Він дві тисячі. Є ялівець Zeal дві тисячі. Green Mantle, до речі, дуже гарний. дві тисячі. Gold Schatz дві тисячі. Ice Blue дві тисячі. Тепер так, е, є такі ялиночки в мене, як ялиночка Редал. Е, такі червоні прирости в неї будуть е, кожної весни, такий червоний приріст. Ось тих брунічок випускається свіжий приріст, і він такого кольору. Він тримається недовго, половина місяця десь так, ну, чи місяць там, і він потім темніє і стає зелененький. Дві тисячі така. Ялинка Певетіжин, трьохколірна її називають. Вона тисяча вісімсот. Це у нас є ялинка Пуш. В пуш червона шишка. До речі, дуже гарна. Вона буде мати е, багато бронючок. Бачите, таких, вони всі живі, ті бронючки, і з них буде багато гілочок. Вона ніби зараз невелика, але весною вона себе покаже в повній красі. Вона дві тисячі двісті. Така ялинка. Є ще ялин, ялиночка інверса. Інверса коштує дві тисячі. Вона плакуча. Так. Е- Всього не скажеш, бо всього дуже багато і не тільки тут. У мене тут тільки маленька частинка. Зараз хочу показати, от як в нас відбувається все. Людина замовила собі ялиночку ем, білобок. Ми її зараз будемо пакувати, відправляти. Е, вона коштує дві з половиною. Скинули мені завдаток триста гривень, решта накладний. Ялівець Green Mantle. Донечка замовила мамі. Я так поняв. Не поняв, перепрошую, я так зрозумів. Для, на подарунок. дві тисячі такі. Скинули мені завдаток триста гривень. А, ця п'ятсот скинула жіночка, перепрошую. Е, так. Зараз пакуємо, відправляю. Все пакую вдома, свої ящики, все, все своє. По яли, ялицям айсбрекера у мене є такі варіанти. Такий з подвійним щепленням дві тисячі сімсот. Такий коштує тисячу п'ятсот. Такий тисяча триста. Така маленький, маленький айсбрекер коштує тисячу триста також. Е, ялиці, ялиці, які у мене є. Дивіться, є у мене така ялиця, Майерс Дварф називається. Тут ялиця Глаука. До речі, дуже крута ялиця, дуже гарно виглядає. Е, ялиця Авреа. тисяча шістсот, тисяча шістсот, тисяча шістсот і тисяча вісімсот Сільберлок. Великий, до речі, є. Великий, він досить високий. Також, друзі, у нас можна придбати крупноміри. Не всі з того відео, але е, деякі можна придбати. Е, скажу зразу, вони не дешеві, вони по шість тисяч. Знаю, що є люди, які можуть собі купити, бо купляли в мене. Більшість скаже, та ви що, дві тисячі дорого. І я то розумію, бо коли я, до прикладу, робив е, свій тут своє озеленення, потрошки я насаджував, я теж не мав грошей. Е, і зараз хоч не скажу, що я маю їх хто знає як. Е, і я купляв такі дешевші рослинки, навіть на штамбові не дивився. Е, але, знаєте, е, не всі такі, як, <laughs> як я. Є люди заможні, є люди, які мають гроші і хочуть зразу купити рослину, яка, щоб виглядала велика, нащо йому чекати там багато років. Людина, наприклад, старша, каже, я собі волію ліпше купити, в мене є можливість, купляй і любується. Ну і вона в чомусь і права, фактично, бо час життя швидкоплинне. Є, маєш можливість, тішся кожній, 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 кожному дню і кожній хвилині. Мають можливість, купляють, не мають, не купляють. Е, і, як то кажуть, нема на, на що, на кого, на, там, злитися чи ще щось. Ну, нещастя в грошах і нещастя, наприклад, в тих рослинах. Щастя, якщо ти відчуваєш оцей, е, ц-, ц-, в тебе то відчуття щастя. Хтось купить собі м, шапку там за, за сто гривень, і йому тепло буде в голову, і він щасливий. І він буде щасливіший, чим ти собі купиш машину. Бо в тебе багато буде зараз з- з- планів ще, ще набагато, а в тебе тих грошей буде не хватати відповідно. І така людина завжди, м, завжди в пошуках чи заробітку, чи грошей, і, і недовольна тим, що вона не, не дає, е, нема можливості в- їй, наприклад, е, зробити те, що вона хоче. Бо реально люди планують собі різні. Е, Дехто таке собі сплановує, що, <laughs> що життя не вистачить, щоб заробити на таке. Е, і одним словом, наговорив багато всього. Я думаю, ви мене зрозуміли. Нещастя в грошах, нещастя в, навіть можна сказати, в тих туях, але е, візьміть, наприклад, поставте тут кошельок з грошима і подивіться на ту рослинку. Посадіть, наприклад, собі. Там не видно нічого, там воно собі лежить і, і пропадає то, та, та, <laughs> ті гроші. Тут рослина росте, ти ходиш, любуєшся, насолоджуєшся. В тому є і краса, в тому є і, е, я думаю, сенс того життя, а не в складанні там в кого більший прес. Я думаю, всім доступно я пояснив, що м, е, садити потрібно, рослини любити потрібно, е, озеленювати Україну потрібно. Не все буде війна, не все буде москаль нас е- над нами знущатися. Колись ми запануємо, бо ми працьовиті люди. Ми, українці, працьовиті люди. Де би українець не був, е- в- в якій державі, він намагається заробити гроші. Це наша така риса. Тому нас і всіх так ненавидять. Не тільки русські, там ще є, не хочу казати, е, ще які, які там е, озвучувати цю національність, яка нас винищує. Одним словом, вони всі, вони всі при владі є. Ці такі, ця така когорта людей. Вони хочуть щирих українців, справжніх, викорінити з України, аби ми тут не жили і не старалися, бо їм не потрібно таких, як ми. Їм треба заселити своїми людьми. То моя думка. Якщо чесно, я її не нав'язую нікому, це моя просто думка. Може, я в тому і помиляюся, але е, ми, українці, маємо любити свою державу, е, с- робити все, щоб було в ній е, якомога краще жити. Е, ну, нам зараз не дають, бо бачать, що ми пішли на такий прогрес, у нас пішов, ми почали розвиватися, почали люди дороблятися, почали е, щораз більше м, е, там і будуватися, і озеленювати. Почали заможніми люди ставати. І то не, не на руку всім тим, хто то все затіяв. І вони собі таке вчинили, таке придумали таку, вони видумують і ті коронавіруси, все, щоб людей стримувати, війни, все вони то, то все штучно зроблено є. Але не, не на благо нам, а на, якраз не, не на користь, а на шкоду нам. Але нічого, тримаємося, ми, ми любімося, бо ми того варті. І всіх я люблю, поважаю. Не знаю, як то відео сприйме YouTube, що, що там зроблять. Чи піде він в рекомендації, <laughs> чи, чи не піде, чи взагалі сторінку заблокують. Ну, я кажу, що думаю, деколи я й жалію про то. В Тіктоці так само говорив, заблокували. Побачимо, що в Ютубі зроблять. Всім добра, здоров'я, слава Україні, всіх люблю, поважаю. Андрій, Хвойні декоративні рослини. Всім па-па.